Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews» та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. І сьогодні у випуску про таке. Завітаємо на Сорочинський ярмарок, дізнаємося, як захистити врожай від шкідників. А також разом із відомою українською співачкою Антоніною Матвієнко перевіримо, чи все то варення, що так називається. Літній день рік годує. Що зараз встигнеш заготовити, тим взимку будеш тішитися. Як же не прогадати з продзапасами, дізнавалася Людмила Микитюк.
Що влітку вродиться, то взимку згодиться. Назбирали свіжих овочів, фруктів та ягід, пора консервувати. Пані Людмила у цій справі експерт. Щоліта господиня закриває більше ста банок усякої всячини на зиму. Сьогодні консервує полуницю.
Беремо клубники, значить, скажімо, кілограм і, значить, кіло двісті цукру. От ми засипаємо клубнику цукром, так, так, трошки її.
Угу.
От вона повинна в нас трошки пустити сік.
Через півгодини ставимо полуницю на плиту, а поки вона вариться, стерилізуємо парою баночки. Коли суміш закипить, можна заливати її в цю тару.
І обов'язково, щоб баночка була повна до самого верху. Навіть, навіть бажано, щоб як ви кришечкою будете її закривати, щоб навіть трошки сік збіг із баночки, щоб не було там повітря лишнього. Бачите, що наше варення вже готове, ми щільненько її закрили.
А пані Наталя фрукти та овочі не консервує, а заморожує. Каже, дешевше і часу витрачається менше. Для цієї справи навіть окрему морозильну камеру купили.
Гриби заморожуємо, і фрукти, і овочі, все. Краще е, заморожувати, ніж консервувати, тому що витрачається на цукор, на дуже багато часу на це затрачається. А так заморозив собі взимку, е, розморозив, компот зварив, навіть фрукти поїли діти.
Ще фрукти та овочі можна засушити чи заквасити, або ж просто зацукрувати. Це коли ягоди не стерилізують, а лише посипають цукром і зберігають у холодильнику. Який з варіантів вибрати, залежить лише від вашої фантазії та смакових уподобань.
Чим джем відрізняється від повидла чи конфітюру, та який з цих продуктів можна назвати справжнім варенням? Це програма «Agronews» вирішила перевірити. Сьогодні я буду у ролі Карлсона, а допомагатиме мені відшукати тут кращі ласощі у баночках відома українська співачка Антоніна Матвієнко.
Ми привезли із собою баночку справжнього домашнього варення, яке сьогодні й буде нашим еталоном.
Ось до цього ми будемо рівнятися.
Домовились.
Я спробую знайти достойний вітчизняний аналог, а наша гостя імпортний. Завдання відповідальне, тим паче, що за все життя Антоніна купуватиме подібний товар вдруге.
Хіба єдин один раз я купила за кордону із троянд, от мені хотіла спробувати. Був момент, було.
Смачно було?
Ні. <laughs> Мила наїлася.
Сподіваємося, сьогодні нам пощастить більше.
Знаєте, що мене дивує? І це добре, що нашого виробника дуже багато варення, а от закордонного не дуже. От, але з того, що тут є, прийдеться мені вибрати.
Тож ми почали шопінг, і перше, що перевірили – склад. І хоч за стандартом варення – це лише варені плоди з цукром, страшні єшки я знайшла в кожній п'ятій баночці.
Журавлина, цукор, пісок, регулятор кислотності, лимонна кислота – це нормально. А ось консервант, сорбат калію – це вже не добре. Ось це не натуральний продукт, його краще не брати.
Антоніна ж вирішила обирати на око.
Варення не повинно бути переварене, чорного кольору. Значить, це довго варили, і всі вітаміни, все це виварилось, і нічого там в цьому варенні немає. Того беремо красивого кольору, посвітліше.
Я також орієнтувалася за зовнішніми ознаками, і одразу тест на сумісність не пройшло повидло.
Одразу бачимо різницю. В домашньому дійсно плавають шматочки полуничок, а тут якась незрозуміла суміш. Вона навіть так не робиться. Його брати ми точно не будемо, воно нам не підходить.
А джем та конфітюр були дещо ближчими до нашого еталону.
Схоже все ж таки. Правда, тут шматочки дрібніші, ніж у нашому домашньому, але, можливо, це інша рецептура.
Його я й взяла, а Антоніна вибрала найдорожче французьке. Тепер перевіримо, чи відрізняються на смак наші покупки і чи схожі вони на наш домашній еталон.
Нам треба, щоб ви сказали, яке найсмачніше.
Яке смачніше? Тільки потрібно всі три скуштувати варіанти. Це найсмачніше. Да? Тоді ще один голос.
Давай.
У меня оце.
Це сподобалось.
Добре.
Ой, як чудово. І отак, ще один голос. А вам який сподобалось?
А це, да, це, це саме такое, сам, хуже всего. Вот это получше, это хорошее, это хорошее.
Пробуйте.
Оце не дуже.
Більшість дегустаторів одразу впізнали наше домашнє варення.
Все ж таки я хочу сказати, що це ось саме вкусніше оце варення.
Так.
Поняла, Ника. Точно тогда второе на первом месте.
Добре.
І саме воно отримало найбільше голосів – шістнадцять із двадцяти.
Ні закордонне, ні вітчизняне, на жаль, зрівнятися з нашим домашнім варенням не може.
Не може.
Так що, Тоню, ти була все ж таки права.
<laughs> Я так, я просто це дуже-дуже хотіла. Я думаю, людей не обманеш.
Так, те, що роблять вдома наші селяни своїми ручками.
Своїми ручками, з любов'ю, я саме найкраща.
Отже, чи то українські фрукти плавають у варенні, чи то модні заморські, а різниця між ними насправді лише в ціні. Найважливіше в цій справі – сировина. І для того, щоб виростити гарні фрукти, ягоди чи овочі для консервування, треба знати певні секрети.
Основне – це якісний обробіток ґрунту, це якісне насіння, це якісний, якісне живлення, добрива якісне, це якісний догляд за рослинами, звичайно, збирання врожаю своєчасне.
Тепер ви знаєте, яке варення найсмачніше та як виростити добру сировину для його приготування. Тож смачного вам! Товари на будь-який смак, майстри з усієї України та колоритні театралізовані дійства. Програма «Agronews» завітала на Сорочинський ярмарок. У селі Великі Сорочинці на батьківщині Миколи Гоголя традиційно наприкінці серпня проходить наймасштабніший ярмарок в Україні. Сюди щороку з'їжджаються тисячі вітчизняних торговців та майстрів з усіх регіонів, кращі фольклорні ансамблі та колективи.
Кожний рік ми приїжджаємо на Сорочинці. Дуже подобається тут, дуже така атмосфера приємна. Сорочинський ярмарок – це Україна.
А відвідувачів стільки, що ніде яблуку впасти.
Люди приезжают, радуются, воодушевляют. И есть полет фантазии, полет добра, полет радости и полет счастья.
Воно й не дивно, адже тут і яскрава шоу-програма в національному стилі, і шедеври вітчизняних ремісників, і ласощі на будь-який смак. Усі продукти домашні, селянські, і кожен з них перед продажем перевіряють ветеринари.
Ви бачите сьогодні, яка температура, жарко. От, це продукція, це сировина. От, і в даному випадку ми повинні забезпечити належний нагляд і контроль за повністю за роботою на протязі п'яти днів, а також під час транспортування цієї продукції.
Подібні ярмарки Мінагрополітики влаштовує регулярно по всій території України. Тут покупці можуть придбати селянську продукцію на п'ятнадцять-двадцять відсотків дешевше, адже не переплачують посередникам, а вся виручка йде до кишені тих, хто виробив цю продукцію.
Во-первых, мы сохраняем традиции. Во-вторых, мы э, достигаем стабилизации цены, насколько это возможно.
Міністр закликав місцевих чиновників видавати дозволи на торгівлю на ярмарках лише селянам та фермерам, а також інформувати жителів сіл про дати проведення та шляхи доступу на такі базари. Як вберегти урожай від шкідників та попередити зараження городини? Про це у наступному сюжеті.
Згубників насіння не уникнути. Невидимі грибки та паразити здатні знищити трьохсотгектарне поле за лічені дні.
Якщо культурну рослину не захищати, тобто не використовувати ці всі препарати, втрати врожаю це може сягати від, там, від тридцяти і закінчуючи сімдесят відсотків. В деяких випадках повністю може це знищити.
На цьому полі фермер втратив майже все, що в нього є. Пропали тонни пшениці. На кожну було витрачено тисячу п'ятсот гривень. І сіяти тут не можна, земля заражена.
Це буде робота в нуль. А якщо ми будемо працювати в нуль, як може розвиватися господарство, як ми можемо планувати?
Вихід є. Якщо протруїти насіння за десять-п'ятнадцять днів до висіву, врожай буде у безпеці. Вибирати ж препарати краще вітчизняного виробництва. Вони, на відміну від закордонних аналогів, виготовляються згідно з українськими стандартами та максимально адаптовані для застосування в усіх ґрунтово-кліматичних зонах України.
У нас введена система контролю якості I S O дев'ять тисяч один сертифіковано. У нас є сучасна сертифікована своя власна лабораторія, яка проводить аналіз як діючих речовин, так і готової продукції, без чого не виписує жоден сертифікат якості, якщо немає підтвердження.
Фахівці компанії виробника засобів захисту рослин «Укравіт» радять використовувати для цього препарат «Рекорд Тріо». Він знищує всі патогени та шкідливі мікроорганізми і може захистити навіть молоді рослини.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися в будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – двадцять чотири гривні шість копійок, на рік – сорок вісім гривень дванадцять копійок. Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства «Agronews крапка ю а».
А в нашій наступній програмі: навіщо в Україні відновлювати зрошувальні системи? А також ми разом із солістом відомого вітчизняного гурту сто сорок Д Романом Голубєвим перевіримо, чим елітна вода відрізняється від звичайної. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.